Добрий день, діти! Діти, давайте пригадаємо казочку знайому «Теремочок». Пам'ятаєте, стоїть в полі теремочок, біжить мишка. Побачила теремок та питає, хто хто в теремочку? Ніхто не відповідає. Мишка каже, буду я в ньому жити. Забігла та почала жити. Біг, біжить жабка. Побачила теремок та питає, хто хто в теремку? Я мишка норі- норушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти мене до себе жити. Та йди. Живуть вони вже разом. Біжить зайчик-побігайчик. Побачив теремочок та питає, хто хто в теремочку? Я мишка норушка. Я лягу, жабка стрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене до себе жити. Та йди, діти, а скільки їх стало вже? Так, троє. А тут вже лисичка-сестричка йде. Побачила теремочок та теж проситься. Звіри її пустили. Потім вовчик біжав. Побачив теремочок, теж запросився в теремок. Його звірі впустили. Скільки стало вже звіряток? Давайте порахуємо. Мишка один, жабка два, зайчик три, лисичка чотири, вовчик п'ять. Добре. Іде ведмедик. Ведмедик побачив теремочок та питає, хто в теремочку? І звірі сказали, я мишка, я жабка, я зайчик, я лисичка, я вовчик, а ти хто? А я ведмедик, пустіть мене до себе жити. А звірі кажуть, та ні, вже теремочок замалий, ти не помістишся. Та я якось поміщуся з, з краю трішки.
Сяду. Зайшов в теремочок ведмідь, та теремок затріщав та розвалився. Ох, лишенько, що ж робити? Почали звірі думати. Вирішили вони будиночок будувати з цегли. Пішли тваринки за цеглою. І так, мишка принесла одну цеглинку, та жабка принесла одну цеглинку. А разом скільки? Дві. Один плюс один буде два. І зайчик приніс одну цеглинку. Скільки стало цеглинок? Три. Два додати один дорівнюється три. Лисичка ще принесла цеглинку. Та вовчик. А ведмедик приніс дві. Скажіть, будь ласка, по скільки принесли тваринки цеглинок? По одній, а ведмедик дві. Хто більше приніс? Так, ведмедик. Наскільки ведмедик приніс? Тваринки по одній, а ведмедик дві на одну більше. Накопали піска та гліни, глини і почали раствор місити. Ось тваринки і поклали стіни в будинку. Будинок великий вийшов на два поверхи. Ось же зробили стіни в будиночку, а вовчик, лисичка та ведмедик кажуть: ви охороняйте стіни, а ми підемо, дошок принесемо. І пішли вони втроєм за дошками. Як ви вважаєте, хто саме більше дошок візьме? Так, ведмедик. А чому? Тому що він саме великий і саме дужчий. А хто саме менше візьме? Лисичка, тому що вона менше. Добре. Лисичка з вовчиком взяли три дошки. І ведмедик взяв сам три дошки. Скажіть, а скільки дошок взяли разом? Давайте порахуємо. Три додати три дорівнюється. Порахуйте.
Шість. Погляньте, який гарний теремок зробили, новенький для всіх тваринок. У всіх є кімнати, всім зручно. Будиночок великий. Діти, в казці тваринки будували будиночок, а в справжньому житті будинки будують будівельники. І у них є спеціальний транспорт. Це і бульдозери, і екскаватори, і під'ємні крани. Кирпичі роблять на заводі, а також цемент. Цемент привозять в великих машинах, бетономішалках і відразу подають великі партії. Будівельники кладуть кирпич, цеглу, пробачте, дуже швидко. Можуть за декілька місяців зробити великий будинок. Будівельник – гарна професія. А я пропоную вам пригадати, діти, ще які бувають професії у дорослих. І так, погляньте, на картинці зображений лікар. Що лікар робить? Так, лікує. Далі зображен вчитель. А вчитель що робить? Навчає. Далі кухар. Кухар що робить? Готує. Пожежник що робить? Гасить вогонь. Льотчик що робить? Пілот. Так, літає на літакові. І будівельник будує. Все, діти, на цьому наше заняття закінчується. До побачення.